Доброго дня, друзі! Вирішив зібрати та перебрати трішки дитячих речей. Тут у нас і зимні куртки, і патріотичні, і військові. Іграшку угнав. Тор, йди сюди, підійди. В общем, різні повідки. І все це від ВауДог. Тому що це, вважаю, найкраща компанія за ціна якість. Але відео не про це. Відео про те, що, дивись, нові повідочки, давай тобі гарненько, гарненько, новенькі одіну. Зараз поїдемо ще на Дніпро. Дивіться, відео про те, що перебираючи оці всі речі, я задумався, а що тут є такого корисного, що можу використовувати я? Ну, ошейник не буду використовувати, іграшку, ну, граємося разом. Так ось, порада. Тор, іди сюди! Хочу йому також гарний такий кольоровий ошейник. Так ось, подумайте, я затягую час, щоб ви подумали. Повідок ні, нашийник ні, курточку їхню не надіну. Хтось уже догадався, що із їхніх речей можна використовувати для себе. А ось я вже сижу на ній, відійде. Це лежанка ВауДог. Це просто незамінима річ не тільки для собачок, а й для мене. Я можу на ній займатися, відпочивати, релаксувати. І якщо ви будете брати, то беріть ось такого ось.
На жаль, в мене сів мікрофон, тому буду відео пересказувати своїми словами. Мав на увазі, що беріть ось таку велику, тому що якщо візьмете маленьку, це вам вистачить тільки на одну дупцю. А на великій можна не тільки собачки відпочивати, спати та релаксувати, а також й вам. Дно лежанки, можна сказати, прогумоване, тому можна брати навіть на пляж, що актуально в даний час. Що стосується швів та тканини, вони дуже виконані якісно. Мені такої лежанки для моїх великих потужних собачок вистачає на півроку. Також на сайті ВауДог є різноманітні дизайни цієї лежанки. Ви потім можете просто замовити чохол. І нагадую, що якщо ви вводите ім'я моєї собаки, а саме Тор, вам буде знижка від 15 і навіть до 18% на будь-який товар. Обняв.